24 серпня 2022 року Україна відзначає 31-й День Незалежності і водночас відстоює власну незалежність у війні проти рашистів. З нагоди відзначення Дня Незалежності України у Світловодській громаді біля пам'ятного знаку Борцям за незалежність України пройшов мітинг-реквієм. До заходу долучились представники влади, громадських організацій, установ міста та родичі загиблих воїнів, які віддали своє життя за мир і спокій в нашій державі.
Це свято кожного з нас. І тих, хто зміцнював суверенітет держави протягом останніх десятиліть, і молодих людей, ровесників незалежності, які далі розвиватимуть Україну.
Найбільше слів подяки прозвучало нашим воїнам-захисникам, завдяки яким кожен із нас має змогу працювати та жити на рідній землі.
Кожного дня повинні дякувати нашим воїнам за цю можливість жити спокійно, творити під мирним небом. Тож сьогодні я хочу, щоб ми подякували рідним та близьким, які знаходяться тут зараз на знаковому місці, за ваших синів, батьків, рідних, за те, що вони віддали своє життя за незалежність нашої держави.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих, які віддали шану всім захисникам України в усі часи, всім тим, хто поклав на алтар перемоги свої життя та здоров'я. А до підніжжя пам'ятного знаку поклали квіти. Зараз наші мужні захисники, яких багато років назад їх діди та батьки виборюють свободу рідної землі. Тому наше основне завдання – зберегти мир в країні, здолати всі труднощі, об'єднати народ України задля щасливого майбутнього прийдешніх поколінь.